Китайці знову порадували світ новим вірусом. Вже вся світова преса гуде про насування нової пандемії – метапневмовірусу. Журналісти проводять паралелі з ковідом і попереджають людство про нові великі неприємності. Випадки захворювання, до речі, фіксуються і в Україні уже. Але чи дійсно той метапневмовірус настільки небезпечний? Як визначити хворобу? Як лікувати і до яких наслідків готуватись морально? Ми знайшли відповіді на всі ці запитання і зараз готові ділитися з ними в сюжеті. Дивимося.
Китайські лікарні переповнені, пацієнти скаржаться на симптоми, подібні до грипу, а західні видання поширюють інформацію про нову пандемію метапневмовірусу. Пекіну дорікають в применшенні масштабів загрози. Влада К Н Р навпаки наполягає, що загроза перебільшена.
Я можу запевнити вас, що китайський уряд піклується про здоров'я громадян та іноземців, які приїжджають до країни, і подорожувати Китаєм безпечно.
Метапневмовірус вже є і в Україні. Можливо, дехто встиг його підхопити ще минулого року, але навіть не знав, на що саме перехворів, вважаючи, що це грип.
Хворіла в цьому році, в мене була і температура, і нежить, і це було досить довго.
Бо, ну, в грудях кололо, боліло.
Лікарі кажуть, хвороба передається повітряно-крапельним шляхом, найчастіше вражає дітей, літніх людей та тих, у кого слабкий імунітет.
п'ятнадцять на п'ятницю, п'ятнадцять по країні, але це можуть бути не остаточні дані. На метапневмовірус немає швидких тестів.
Виявити хворобу можна через генетичну діагностику, так звану П Л Р. Цей аналіз точний, висновку треба чекати до п'яти годин. Однак не в кожній лікарні такий аналіз можна зробити. Олександр занедужав у різдвяні свята. Спочатку подумав – алергія, однак симптоми різко змінились.
Різко заболіло горло і почала підвищуватися температура, що насторожило такий е, дуже різкий перебіг хвороби, блискавичний, я б сказав навіть. І е, температура піднялась, потім горло дуже стало боліти, і е, наступного ж дня сильний кашель.
До лікарні чоловік не звертався, однак через новини про поширення китайського вірусу потурбувався і активно лікувався аптечними препаратами. Хвороба відступила. Випадків смерті через метапневмовірус в Україні цього року не зафіксовано. Та й масового його поширення лікарі не прогнозують. Тобто пандемії не буде. Насправді цей вірус вперше виявили понад двадцять років тому. Вчені його добре дослідили і знають, що від нього можна чекати.
Відкрили його в дві тисячі першому році, і він, як і інші респіраторні Вірус циркулює, викликає захворювання. Він викликає досить нетяжкі хвороби. Кашель, нежить, якась температура не обов'язково висока. І він через п'ять днів, якщо організм здоровий, то два-п'ять днів і хвороба проходить сама, навіть без лікування.
Лікарі радять при появі симптомів прийняти жарознижуючі препарати і пити багато рідини. Якщо це не допоможе, обов'язково звернутися до лікаря. Тим більше, що в Україні, крім метапневмовірусу, нині гуляють також інші небезпечні хвороби, збудниками яких є аденовіруси.
Я захворіла в новорічну ніч і буквально за годину. Такого не було ніколи. А за півтори-дві години піднялася температура до рівня тридцять дев'ять сорок, і вона нічим не збивалася. На третій день до температури додався гострий біль у горлі. А, теж ніколи в житті в мене так сильно горло не боліло. А згодом почався нежить і, як результат, ангіна та гайморит. І на п'ятий-шостий день ще додався до цього всього кон'юнктивіт.
В лікарні Катерині повідомили, в неї аденовірус, призначили промивання гайморових пазух та виписали ліки. Загалом дівчина витратила на лікування понад десять тисяч гривень.
Одні аденовіруси, одні серотипи, вони схильні до ураження верхніх дихальних шляхів. Інші аденовіруси схильні до ураження шлунково-кишкового тракту. А треті аденовіруси схильні до ураження, наприклад, навіть сечового міхура.
Аденовірус є сезонним явищем та, на відміну від метапневмовірусу, складає більшу небезпеку. Методика його лікування відома, однак симптоми вкрай неприємні. А ще лікарі нагадують, що від вірусу можна захиститись. В першу чергу треба максимально дотримуватись особистої гігієни та приймати вітаміни і препарати, які зміцнюють імунітет.